Байка відповідь. Одного разу маленьке курча запитало у великого півня. Чому у чаплі довгий дзьоб, а у мене зовсім маленький? Відчепись. Чому у зайця довгі вуха, а у мене навіть малесеньких немає? Не чіпляйсь. Чому у кішки м'яка красива шубка, а у мене якийсь противний жовтий пух? Відійди, кажу, замовкни. Чому навіть маленьке цуценя вміє вертіти хвостиком, а у мене ніякого хвостика немає? Та відчепись же ти, гримнув на нього півень. Чому в цапка є ріжки, а у мене навіть поганих ріжків немає? Перестань, йди геть. Усе відчепись, геть, перестань. Чому всім маленьким дорослі відповідають на запитання, а ти ні? Пропищало курча. Тому що ти не запитуєш, а просто всім заздриш, сердито відповів півень. І це була чиста правда. Той, хто заздрить іншим, не вміє радіти тому, що має сам. Тому, хто заздрить іншим, завжди буде всього замало. Діти, а ви як вважаєте, чому курча все хотіло, як у інших, або заздрило? Давайте на хвилинку заплющимо очі і уявимо, що було б, якби всі бажання його здійснились. Довгий дзьоб, хутро, як у кота, хвістик цуцика, ріжки козенята, вушка зайчика і все це на ньому, маленькому пухнастому курчаті. Чи впізнала б його мама квочка? Як ви гадаєте? А тепер візьміть олівці та намалюйте таку чудосію.